Садити виноград улітку – це не помилка, якщо він у контейнері. Правила такої посадки: обираємо похмурий день, ранок або вечір. Готуємо яму 80 см в діаметрі та 80 глибиною. На дно дренаж із керамзиту, а далі готуємо поживну подушку та закладаємо в яму товщиною 20-25 см. Накриваємо її ґрунтом із додаванням піску, проливаємо теплою водою. Обережно витягаємо саджанець і виставляємо його в ямі. Досипаємо ґрунтом з піском, при цьому кореневу шийку ми не заглибляємо. Після засипання має залишитися приямок 5 см, а далі ущільняємо. Поливаємо і мульчуємо некислим торфом або компостом. Таким чином захищаємо кореневу систему від перегрівання. Обов'язково притіняємо на 1-2 тижні білим агроволокном або спеціальною сіткою. Хочете, щоб ваш виноград ріс як на дріжджах? Почніть з правильної посадки.